Сьогодні ми з вами зібралися не заради мистецтва, а заради правди. Історія цієї виставки не була випадковою. Вона народилася з болю, який неможливо вже мовчати. Це крик батьків, які втратили своїх дітей, і мій власний крик серед них. В якийсь момент я зрозуміла, що приховувати свій біль означає погодитись. Мовчати означає дозволити продовжуватися тому, що вбиває наших маленьких і беззахисних. Росія вбиває дітей. І весь світ має це бачити. Це не політика, це не статистика. Це діти, котрі ходили до школи, мріяли, малювали, насолоджувались своїм життям. Але їхнє життя обірвали. Їх імена – це частина величезної рани, яка ніколи не загоїться. Ідея цієї виставки не була для мене мрією, вона була для мене ціллю. Вона народилася в Латвії на реабілітації, коли я вперше змогла зупинитися і почути свою тишу. Тоді я зрозуміла, що весь світ має знати про цих дітей. Весь світ має бачити їхні обличчя. Вони ні в чому не винні, вони не мали гинути. І це треба припинити. А для цього хтось повинен почати говорити голосно. І я сьогодні вас прошу, озирніться, не мовчіть, не звикайте. Пам'ятайте, що трагедія дітей – це трагедія цілого людства. І цей дзвін повинен чути весь світ. Сьогодні відкриття цієї виставки не для прикраси простору, а для відкриття очей. Дивіться, пам'ятайте, говоріть. Пам'ять про цих дітей, вона в наших серцях і в цих стінах. І нехай вона стане величезною силою, що змінить світ.